Всім привіт! Дивіться, яка краса. Людей багато, тільки <laughs> перейду на іншу сторону, там менше. Але як тут гарно, ще по осінньому. Я знаю, в деяких містах вже сніг в Україні. Дуже хотілося б трошки сніжочка. Але м- у нас ось так. До речі, в Одесі десь дощ, а тут в центрі міста, ну, така мряка. Так можна сказати. Це міський парк. Я була в, в аптеці, робила онлайн-замовлення. А поруч аптеки, в аптеці дорожче на сто сорок гривень. <laughs> Тому я проїхалась сюди. Заодно й прогуляюсь. Заодно й прогуляюсь. О. На Преображенській тільки що була, і там або магазини не працюють, або майже біля кожного генератор працює, немає світла. І дійсно, мабуть, на моїй лінії критична інфраструктура, хоча не факт, можливо, знаєте, тут так, радіти зарано, тому що сьогодні одне, а завтра інше. Боже мій, як гарно листячко. Жовте падає. Просто неймовірна краса в цьому парку. Це біля Дерибасівської. О, в одному місці так, в іншому так. Все може бути, тому, да, ці тварюки, бачите, що вони роблять. Просто геноцид нашого народу, тому що зима, холодно, і після вибухів вилітають вікна, двері у людей. Це в кращому, мабуть, випадку, якщо прилетіло, да, не в дім. Ну, тобто просто геноцид. А, і весь світ, да, занепокоєний, як завжди. Ну, що ти зробиш? Ніхто не може зупинити, тому зупиняють З С У наші. Так, ну дуже це виглядає якось навіть романтично. А ось так ЮНЕСКО оберігає пам'ятки культури. Це скульптура Лев. Так, зараз, мабуть, через пасаж, он він. Я пройду собі на зупиночку і поїду додому. Хотілося б ще прогулятись, можливо, біля моря. Щось так зараз по дорозі ще подумаю. <laughs> Поки, знаєте, немає тривоги, поки день ще білий. Так, знову я повторила ось цей гель для вмивання. Він неймовірний, без віддушок, без якогось аромату, але гарно змиває макіяж, підходить і для чутливої шкіри, і для шкіри з висипами. Дуже мені сподобався, але вигідніше все ж таки я взяла двісті тридцять шість мілілітрів, вигідніше брати великий об'єм, тому що там невелика різниця в ціні, прям дійсно невелика, і набагато вигідніше брати більшу упаковку. Але я... Ой! Але я взяла такий об'єм, тому що надовго вистачає, і, і я ж люблю щось, <laughs> щось міняти. Хоча це одна з моїх улюблених умивалок. І є зараз в аптеках, і, в принципі, по адекватній ціні, так як її вистачає, ну, реально надовго. Так, я була в магазині. Вчора чоловік, не знімала вам, закупив такі базові продукти, які я називаю картопля, капуста, буряк, масло, яйця, <laughs> ну таке от. А я сьогодні взагалі йшла купити, хочу салат приготувати, як лісова полянка він називається, чи грибна полянка, ну неважливо. І заодне дещо купила, що було там по акції або по хорошій ціні, купила ось такий хліб на чотириста п'ятдесят гривень ці покупки. Бородинський, ось такий. Потім зелена цибуля, двадцять гривень пучок, двадцять гривень хліб, зі знижкою двадцять три гривні. Соус гострий батумський. Спробуємо. Давно не їла взагалі ніякий соус, тому вирішила, хай буде. Далі, ось такі грибочки, печериці мариновані, це саме для салата. Ну, вибір був маленький, в сільпо, в якому я була, тому взяла такі. Потім п'ятдесят гривень кілограм три банани. Да, ціни, якось, наче недавно вони були по двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Так, потім апельсин один вийшов на п'ятнадцять гривень, лимон дев'ять двадцять вісім. Я ніяк не звикну, якщо чесно, але купую, ну, що робити. З гарною дуже знижкою були ось такі крабові палички, сніговий краб, двісті п'ятдесят грам за сто п'ятнадцять гривень. Для цих крабових паличок це гарна дуже ціна. І я покладу в морозильну камеру і буде до свят, знаєте. Ну, або, може, дуже захочеться якогось крабового салата, або хай чекає, приготую такий салатик на свята. Поки знижка, вирішила взяти.
Дві ось такі кави. Потім швепс, це чоловік попросив. <laughs> Так, тонік і курячі гомілки шість штучок. Вийшло мені на шістдесят три п'ятдесят і одна куряча, і одне філе куряче вийшло на сорок гривень. Філе це для салатику, цибулька також для салату, а картопля, яйця в мене є і сир, тому і майонез. <laughs> Все купила, що потрібно. Так, начистила картоплю, буду зараз її нарізати. І цього разу хочу такими а, кружельцями і ось з курячими ніжками. Буду запікати в формі, покажу вам. Так, у мене вже відварюється філе куряче. Ось такими десь дольками, я так давно не запікала, завжди дольками, а кружельцями. Завжди от дольками запікаю. І разом з м'ясом. Сподіваюсь, <laughs> світло буде, його не вимкнуть. Встигну все приготувати. До речі, хочу спекти шарлотку по-новому, трошки спробувати в скляній формі спробую, тому що я вже розказувала вам, що духовка в мене не зовсім гарно випікає, підгорає знизу. Спробую ще так. Відварюю бурячок, картоплю, моркву хочу ще на вихідних приготувати вінегрет. Дуже давно не готувала і, в принципі, я його люблю. Давно не їла, давно не готувала, тому такий це простий <laughs> наш бюджетний рецепт. Ну, а сьогодні приготую салатик грибна полянка. Також мені захотілося. Я, до речі, його готувала тільки один раз, і це було років <laughs> чотири назад, якщо не більше. І, мабуть, не знаю, це був рецепт чи ні, тоді вийшов смачний. І знаю, його готують по-різному, хтось додає корейську морковку. Я знайшла рецепт, ну, випадково побачила, так мені захотілося. Сир, яйця, картопля, гриби, зелена цибулька. І все, здається.
Так, все я підготувала. Краще дати час замаринувати, особливо м'ясо. Але <laughs> в мене часу немає зараз, знаєте, поки є світло, треба діяти. Так, вирішила, чесно, перший раз отаке я накалапуцила все разом. Хоча, пам'ятаю, раніше я не пекла, але в сім'ї в мене робили картоплю по-міністерськи, це називалось. Картопля з курочкою або свининою, також слоями м'ясо, картопля так нарізана. І сметана чи майонез був, і це було дуже смачно. Ну, вирішила спробувати ось так. Так, зараз буду збирати салатик. Сьогодні я зрозуміла, що в мене немає ніякої підходящої під цей салат салатниці, та й взагалі е, треба якісь декілька салатників. О, і тому вирішила, в мене є ось такий, є ось така ємність для зберігання. І тільки я перестрахувалась і застелила плівкою, щоб легше потім цей салат дістати, тому що його потрібно перевертати. І я його, пам'ятаю, робила в скляній посудині раніше, і дуже важко було його дістати, отак просто. Хоча, можливо, це так тільки в мене було. Я думала, ми тоді його і не дістанемо. Е, і якби, знаєте, в мене була якась вона взагалі така гарненька і підходящої форми, то я б зверху просто наклала ці грибочки, зробила б його, ну, відразу так, в такому стані. Але м- виходимо з того, що є. Тому зараз буду робити все, вам покажу, мабуть, прискорю це все, тому що я постаралася все підготувати, щоб було швиденько. Готую по рецепту, який я зустріла. Буде цікаво, якщо ви полюбляєте цей салат, який, що ви сюди додаєте, тому що я знаю, є різні варіанти.
На дно форми викладаємо грибочки шапочками вниз, це буде перший слой, і присипаємо рясненько зеленою цибулькою. Цибульки не жалійте, тому що дуже ароматно, смачно виходить. Далі натираю одну картоплину, все роблю як по рецепту, який бачила в тіктоці. Кожен слой потрібно перемазати майонезом і підсолити, ну, крім сиру, я не солю сир.
Далі куряче філе, потім шеф-кухар від Бога замріялась і забула сир перемазати майонезом. Тримайте супер рецепт, тому я перемазала в кінці. Ну, що робити? І ось такий салатик гарний вийшов. Дуже смачний, легкий. Можливо, наступного разу спробую приготувати по якійсь вашій рекомендації.
Так, дістала я картоплю, салат приготувала, він там трохи <laughs> пішов у мене по іншому рецепту, ну я думаю, я вам озвучу, тому що я там трошки накосячила. Ну, буває це таке. Не завжди все йде по плану, іноді можна щось забути, це абсолютно нормально. Так, думаю, буду зараз вечеряти нарешті. Можливо, про вечерю я думала. А салатик будемо їсти вже завтра. Так, я прийшла до моря, сьогодні вже інший день. Вихідні були спокійні, домашні. О, як тільки гарно, не знаю, мені кожного разу дуже-дуже-дуже гарно. Такий туман, такий теплесенький вітерочок. п'ятнадцять чи шістнадцять градусів і дійсно взагалі не холодно. Таке приємне, свіже повітря. А, обожнюю. Взагалі моя любов до моря. Мабуть, із дитинства, хоча я перший раз побувала на морі десь років десять чи дев'ять. А потім вона посилилась, коли я трохи жила в морі, працювала там на круїзному лайнері. Буду колись своїм дітям розповідати, як їх мама перепливала з Європи до Північної Америки, жила місяць в морі і в океані. <laughs> О, це було неймовірно. Ну і тепер так вийшло, що я живу в Одесі. Хоча, хоча коли я поверталась, то мені пропонували в Кропивницькому роботу. Але, знаєте, вже серце моє в Одесі, душа моя в Одесі. Так що, звісно, сюди я повернулася. Трошки мокренько, але <laughs> яка різниця? Ой, кайф, погода просто.